І ще одна пісня, така казкова, як на мене. Перший день зими. Просто казкова погода, правда? І здається, коли на дворі така атмосфера, ми хочемо дива. Тож я бажаю, нехай в році, який ось-ось настане, диво кожного з нас і диво усіх нас, українців, обов'язково відбудеться. Сніг падає так, наче усі янголи танцюють вальс. Ти скажеш мені, все це для нас. Зорі колами, сніжинки грудами, так, ніби хтось зупинив час. Ти скажеш мені, все це для нас. Зимову казку намалюй мені знов. Тільки, будь ласка, не забудь про любов. З Новим роком, мій ангел світла, знаєш, я шукала тебе, ця зима найтепліша в світі, коли ти обіймаєш мене, ангел мій милий, так хочеться вірити, щастя і диво у цю світлу ніч. Знай, я прилечу, тільки поклич. Зимову казку намалюй мені знов. Тільки, будь ласка, не забудь про любов. З Новим роком, мій ангел світла, знаєш, я чекала тебе, ця зима найтепліша в світі, коли ти обіймаєш мене з Новим роком, мій ангел світла, знаєш, я шукала тебе, ця зима найтепліша в світі, коли ти обіймаєш мене.
Світла, знаєш, я шукала тебе, ця зима найтепліша в світі, коли ти обіймаєш мене з новим роком, і ангел світла, знаєш, я шукала тебе, ця зима найтепліша в світі, коли ти обіймаєш мене.
Ти точно мій ангел світла і добра. І дякуємо за це добро, яке ти сьогодні даруєш у вигляді таланту.
Дякую вам.
Ірина Навроцька сьогодні для вас, і як завжди, на наших благодійних заходах. Дякуємо і вам, що ви сьогодні так терплячо. Хоча ви б розуміли, ви такі гарні під снігопадом. Насправді ви цього не бачите, але ви неймовірно гарні. Ви сьогодні дуже прикрашаєте свято добра, свято Миколая, яке ми сьогодні організували. Бо вже за мить Миколай з'явиться тут і зараз на цій сцені.
Тут і зараз?
Так?
Вже Миколай десь тут є.
Так, вже. Ви не відчуваєте просто, наскільки магія довкола відбувається. Ну, але, звісно, за цією магією стоїть багато людей завжди, які працюють, які роблять багато роботи для того, щоб сьогодні було ось так гарно. Ну і все це відбувається за підтримки Трускавецької міської ради та, звісно, за підтримки нашого голови територіальної громади Трускавецької.
Теж тут? А може то він Миколай, ні? Стане.
Ну, можливо, зараз будемо питатись. Запрошуємо Андрій Богданович Кульчинський до нас під ваші оплески.
Ваші оплески!
Запрошуємо на цю сцену.
Нам треба з'ясувати, чи ви Миколай.
Добрий вечір всім. Ну, сьогодні дійсно така зимова, справжня першогруднева погода. Дуже радий, що так от воно виглядає, тому що без снігу, напевно, навіть якщо би цей сніжок був тут на сцені один, він би не справився, він би так би не падав.
Та-та.
Нам дуже...
Якщо я вам потрібен, я ще залишуся, але думаю, так на 2-3 дні і треба йти.
Нам ще треба асфальтувати дороги. Йдіть, ідіть, ще в інші міста.
А, все, зрозумів, я зрозумів.
Ой, слухайте, ну,
Так. Ну, але цієї казки бракує, правда? Особливо для діток.
звичайно.
Тому
Класно так виглядає, зверху дивлюся на цей такий містечко, Миколаєве містечко, де дуже багато людей, де ще більше дітей, а їх все буде з кожним днем все більше і більше. Ну, насправді, без цих дітей наших Яких дуже багато зараз в Трускавці, напевно, свята б ніколи не було без цього сміху, без цих посмішок. І взагалі ми всі розуміємо, що ми заради вас всіх, наші дорогі діти, і живемо. Тому дуже радий, що ви сьогодні з нами. І вас приходьте ще, приводьте своїх друзів, бо тут вам будуть дуже раді. І вас буде завжди чекати Миколай, який буде записувати все, які подаруночки дуже-дуже скоро вам привезе. Ще раз всім зі святом, ангел, без вас свята точно не було. Дякую.
Андрій Богданович, ви залишаєтесь з нами, адже у нас зараз гарна місія покликати всіх, хто працював для того, щоб це свято відбулося, але це вже зробимо разом із Святим Миколаєм, який сьогодні завітав у Трускавець із своїм маленьким помічником.
Ваші оплески, зустрічайте!
Святий Миколай, ваші оплески!
Миколай!
Гучніше, гучніше, гучніше! Зустрічаємо Святого Миколая!
Щирі вітання, Трускавець! Щирі вітання для гостей цього славного курортного міста. Щиро вдячний я особисто цьому чудовому міському голові, який щорічно дбає про те, щоб діточки мали радість. На цій площі, гарній, чудовій, святковій, знаходиться резиденція Миколая. І ми раді будемо з моєю милою послужницею прийняти вас,
Ще є я. Ще є я, Миколай, не забувайте, я бачу, що ви собі вже когось знайшли. <laughs> Янголят.
звичайно, прийняти
Молодшу.
Молодь.
вас, вислухати вас, обдарувати вас, щоб ви назавжди запам'ятовували ці чудові миті, миті в славному Трускавці.
Так.
І за традицією і я хочу виголосити, а ви відповісте: Слава Україні! Надзвичайні миті, чудові миті. Дякуємо вам і дякуємо адміністрації за запрошення. І радий зараз приймати наших діточок в нашій резиденції Миколая.
Є проблема.
Яка?
Ялиночка не палає, не світає.
А зараз все буде, зараз все будемо.
Зараз буде?
Так, зараз все буде, але спершу хочемо запросити на цю сцену всім, хто нам допомагав, хто надихав, хто творив це диво. Отче Володимир, просимо вас на сцену, адже ми знаємо, що це не сніжок, що це і ви попросили казки сьогодні для нас у Бога і разом підтримали, щоб все це відбувалося сьогодні. Тому дякуємо, що з нами. Хочу запросити на цю сцену наших неймовірних, невтомних дівчат із Трускавецького інформаційно-курортного центру. Це керівник Галина Клепач.
Галина, просимо на сцену. І Галина Гарасимчук, дуже просимо на сцену, бо насправді дуже багато було зроблено руками колективу Трускавецького інформаційного центру. Скажу вам чесно, відверто, навіть ось ця ялинка була вдягнута з допомогою цих дівчат. Тому зараз хочемо, щоб ця ялинка засвітилася вогниками миру, бо цього найбільше прагне наша душа. Бо в цьому бажанні ми всі єднаємось, бо про це ми просимо у Бога. І нас рано чи пізно почують, бо з нами правда. І ми ніколи не хотіли війни. Ми просто захищаємо своє, свої землі, своїх діток, своє майбутнє. І воно буде. Головне, тримаймося разом. І разом боліваємо за мир. Тому давайте разом, так ближче до сцени. Цукрику, давай, керуй ялинкою.
А я мені йти на розетку?
<laughs> Дуже сподіваюся, що запалає, бо знаєте, сьогодні такі погодні умови.
Що традиційно раз, два, три.
Сніжок, ходи сюди. Я не знаю, раз, два, три, то ви ж креативний, придумайте щось.
Сніжок? А ні, а. Що просто ялиночку світи. Ні, три, два.
А що, то що?
<laughs> Слухай, що ви?
<laughs> То не сюди, ні.
Та живіть.
Я маю на увазі, я приніс, тут розетки немає, то тут так не буде.
Вам треба туди. На Дрогобич. Там снігу, так. Ну що, ви готові? Давайте разом запалимо з вами ялиночку, яка у нас є тут на площі.
Але разом, так.
О, все-таки 3, 2, 1, діти сказали. Давайте, 3, 2, 1, ялиночку світи. Поїхали, але гучно! 3, 2, 1, ялиночко світи! Оплески, оплески, оплески! Браво, браво!
Засвітилася ялиночка.
Дякуємо, святий Отче.
Нехай ці вогники обов'язково палають у наших душах і будуть вести нас до перемоги. Ця ялинка – це подарунок для Трускавця, але якби не втомна робота нашого підприємця Юрія Дорожівського, який представляє Юрко Гуцул бренд, мабуть, цієї казки би точно не було. Тому давайте поаплодуємо цим людям, які трудяться на благодійному ярмарку, бо багато
Ваші.